дев'ятнадцять-двадцять років Веласкес демонструє надзвичайне вміння роботи зі світлом та дуже гарні, дуже гарну техніку передачі людського обличчя. Техніку, яка вже у дев'ятнадцять-двадцять років перевершувала роботи його власного вчителя. Втім, Франциско Пачеко, схоже, що був достатньо таки реалістичний стосовно свого дарування і стосовно того, що учень може бути краще вчителя. Тому у всіх своїх подальших листах та роботах він відгукався про Веласкеса з неабияким захопленням і, по суті, став таким прижиттєвим біографом для свого власного учня, що знов-таки свідчить про його достатньо таки альтруїстичний характер. Отож, самі ранні роботи Веласкеса, вони відносяться до так званого жанру бодехонес. Цей жанр – це жанрове мистецтво, і це мистецтво, яке зображує життя звичайних людей, сценки з життя звичайних людей. І вже тут Веласкес демонструє те, що потім стало його візитівкою, а саме вміння передавати психологію людини та вміння робити картини живими, вміння робити картини, немов би такими, що на секундочку застигли і далі продовжують рухатися. Плюс він писав звичайних людей, звичайних севільських людей, тобто Пачеко, попри те, що був доволі таки знаним майстром, не був надто багатим. Тому Веласкес був змушений запрошувати звичайних слуг, звичайних робітниць для того, щоб ті були його моделями. І ранні, раннього Веласкеса характеризує надзвичайно детальний пропис чорнової версії полотна. Тобто рентгенівські знімки ранніх робіт Веласкеса показують, що він проробляв надзвичайно велику роботу перед тим, як, власне кажучи, писати. І це також вплив його вчителя, який вважав, що все мистецтво має бути надзвичайно оркестроване та надзвичайно чітко виміряне, тобто, що воно має бути до певної міри геометричне.